You want to know what's on God's mind?
Хочете знати, про що думає Бог?
You.
Про вас.
You right now are on the mind of your Father.
Про вас. Зараз ваш Отець думає про вас.
He cannot quit thinking about you.
Він не може припинити думати про вас.
He is so preoccupied you.
Він настільки глибоко думками про вас.
He is thinking about you.
Він думає про вас.
Ви знали, що зараз Бог думає про вас? Він думає про вас і бажає благословити вас. Довідайтесь про це більше на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого», де наш гість Джеремі Пірсонс продовжує серію передач «Знаючи думки і плани Божі».
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons. I'm so thankful to be here with you once again today.
Я Джеремі Пірсонс. Я дуже вдячний знову бути з вами сьогодні.
Wherever you're watching or listening to this, let's go before the Word of God and let's get our lives changed today.
І не має значення, де ви слухаєте чи дивитеся цю передачу.
Father, we thank you for your word to us and, uh, your word for us.
Давайте прийдемо до Слова Божого і змінимо наше життя сьогодні. Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово до нас і за Твоє Слово для нас.
This, this word is for us, and I'm so thankful that you are for us and never against us.
Це Слово для нас. І, Господи, я дякую, що Ти зараз за нас і ніколи не проти нас.
We come before your word today and expect to see and hear and understand things, maybe things we've never seen or heard before, maybe things we have seen, Lord, but that we would know in a new way, that there would be fresh revelation to us, and that we would be excited and receive it.
Ми приходимо до Твого Слова сьогодні і очікуємо бачити, чути і розуміти. Можливо, це ті речі, яких ми ніколи не бачили чи не чули раніше. Можливо, це речі, які ми бачили, Господи, але щоб ми знали їх по-новому, щоб це стало для нас новим відкриттям, і щоб ми з захопленням прийняли його.
So, Father, we thank you for it today. We give you praise in Jesus' name. Amen. All right, let's get right back into our study today.
І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
We've been, uh, looking at how to speak the language of God.
Амінь. Гаразд. Давайте повернемося до нашого вивчення. Ми говоримо про те, як розмовляти Божою мовою.
We spent a whole week last week on this. If you, uh, weren't able to see any of those broadcasts, just go back to K C M dot org and you can download them absolutely free.
Весь минулий тиждень ми присвятили цій темі. І якщо ви не змогли побачити ті передачі, зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а, і ви зможете передивитися їх абсолютно безкоштовно.
Just go look at those and listen to those and get these things down on the inside of you. Grace has spoken.
Подивіться їх, прослухайте їх, вкладіть ці речі всередину.
Grace has spoken to you and is waiting on your reply.
Благодать промовила. Благодать промовила до вас і чекає на вашу відповідь.
It's time for you and I to enter into this conversation between grace and faith.
Настав час, щоб ми з вами увійшли в цю розмову між благодаттю і вірою.
Jesus in the book of Matthew chapter six outlined for us, uh, how to enter into this conversation with God.
Ісус в шостому розділі Євангелія від Матвія окреслив, як ми повинні входити у цю розмову з Богом.
And he warned us. He said there's a way of praying that yields nothing.
Він попередив нас, він сказав, що є такі молитви, які нічого не приносять.
He said, don't be like the hypocrites.
Він сказав, не будьте як лицеміри, не моліться, як моляться вони.
Don't pray like they pray. He said there is no reward for that. But your Father, when you pray to your Father in the secret place, he sees in secret and will reward you.
Він сказав, за це немає жодної нагороди, але коли ви молитеся своєму Отцеві в тайні, він бачить таємне і винагородить вас.
In other words, your Father in heaven has this desire and will and ability to reward your prayer for you entering into this conversation between grace and faith.
Інакше кажучи, ваш батько на небі має це бажання, волю і здатність нагородити вашу молитву за те, що ви вступаєте в цю розмову між благодаттю та вірою.
What is your reward, you may ask? He is your reward.
Яка ваша нагорода, можете запитати?
He told Abraham, I am your shield, your exceedingly great reward.
Він є вашою нагородою. Він сказав Авраамові, я твій щит, твоя вельми велика нагорода.
He said, uh, that those who come to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him.
І він сказав, що ті, хто приходить до Бога, повинні вірити, що він є, і що він дає нагороду тим, хто старанно шукає його.
So if you're seeking him, what's a good reward for what you're seeking?
Отже, якщо ви шукаєте його, якою є хороша нагорода за те, що ви шукаєте?
He, him, him is the reward. He is your reward.
Він, він сам, він є нагородою, він є вашою нагородою.
And Jesus is revealing to us that our Father has that desire and that will and that ability to do that in our lives.
І Ісус відкриває нам, що наш Отець має це бажання, волю і здатність дати цю нагороду у нашому житті.
And he went on to say, when you pray, don't pray like the heathen who think they will be heard for their much speaking, who Think they'll be heard just 'cause they talk a lot.
Далі він продовжує. Коли молитеся, не будьте як язичники, які думають, що будуть почуті за свою багатослівність, які вважають, що будуть почуті лише тому, що багато говорять.
Think they'll be heard just because they say, oh God, oh God, I need this, I need this, I need this, I need this, I need this. He said, they're not even heard. They're not even understood. Your Father knows what you have need of before you ask Him.
Вважають, що будуть почуті лише тому, що вони кажуть «О Боже, о Боже, мені потрібно це, мені потрібно те, мені потрібно те і те».
Isn't that great news? That has become my prosperity scripture.
Він сказав, що вони навіть не будуть почуті, їх навіть не зрозуміють. Отець ваш знає, що потрібно вам перш, ніж будете просити.
How do I know my Father wants me to prosper?
Хіба це не чудова новина?
Because He knows what I need before I ask Him.
Це місце стало моїм місцем писання про процвітання.
He knows what I need before I know what I need.
Звідки я знаю, що мій отець хоче, щоб я процвітав?
And it has absolutely changed the way I pray.
Бо він знає, що мені потрібно ще до того, як я попрошу його.
It has changed the way Sarah and I conduct our ministry and lead our ministry.
Він знає, що мені потрібно перш, ніж я знатиму, що мені потрібно.
We don't just go before God and say, Father, we need this, we need this, we need this, we need this.
І це повністю змінило мій підхід до молитви, це змінило те, як ми з Сарою ведемо наше служіння.
No, we take our time and say, Lord, what do we need?
Ми не просто приходимо до Бога і говоримо: «Отче, нам потрібно це, нам потрібно те, нам потрібно те і те».
What does this ministry need? What do we need right now? What's in your heart?
Ні, ми приділяємо час і говоримо: «Господи, що мені потрібно?
And this is what we started yesterday. We started connecting to the thoughts of God.
Що потрібно цьому служінню?
Your prayer life will go so much further, be so much more productive, be so much more enjoyable.
Що нам потрібно зараз? Що в твоєму серці?» І саме з цього ми почали вчора.
You will have such a thriving relationship with God and a, a seamless, smooth conversation and exchange with Him if you just find out what's already on His mind.
Ми почали з'єднуватися з Божими думками. Ваше молитовне життя піде набагато далі. Воно буде набагато більш продуктивним, набагато більш приємним. У вас будуть такі сильні стосунки з Богом, безперервна, рівна розмова і обмін з Ним.
Stop going before Him and trying to reveal what's on your mind.
Якщо ви дізнаєтеся, про що Він думає.
Yes, make your request known to God.
Припиніть спроби приходити до Нього і відкривати Йому, про що ви думаєте.
Jesus said to do it. But if that's all you ever do, I'm telling you, it'll be more productive to find out what He's been thinking.
Так, відкривайте свої прохання перед Богом. Ісус сказав робити це. Але якщо ви обмежуєтеся цим, запевняю вас, буде набагато ефективніше дізнатися, про що думає Він.
And when you find out what He says you need, then you make that request.
І коли ви дізнаєтеся, що Він говорить про те, що потрібно вам, тоді приносьте це прохання.
And if the Lord says you need one thousand dollars for this thing, you say, okay, Lord, according to your word, you say I need this, so I make my request known to you.
І якщо Господь говорить, для цього тобі потрібна тисяча доларів, гаразд, скажіть, Господи, Ти говориш, що мені це потрібно, тож я відкриваю це прохання перед тобою, і я прошу цього від тебе, Господи, і за владою Твого Слова я вірю, що приймаю це.
I request this from you, Lord, and on, on the authority of your word, I believe I receive it. This is where we're headed with this. This is God's, this is how we receive God's provision.
Ось куди ми прямуємо у цьому.
We find out what's already been on His mind.
Ось як ми приймаємо Боже забезпечення, ми довідуємося, що Він думає.
Yesterday we looked in the book of Romans and found out that this is how we renew our minds.
Вчора ми розглядали послання до римлян і дізналися, що саме так ми оновлюємо наш розум.
We plug into God's thoughts. We find out in the book of Romans, uh, I believe it's chapter eight, that talks to us about connecting to either our this fleshly way of thinking.
Ми під'єдналися до Божих думок. Ми дізналися з послання до римлян, і, здається, в восьмому розділі йдеться про те, що можна з'єднатися або з цим плотським мисленням, і думка тілесна – то смерть, вона з'єднає вас зі смертю, і думка духовна – то життя.
To be carnally minded is death, that connects you to death. To be spiritually minded is life. To replace your thoughts with God's thoughts will connect you to the life of God Himself.
Коли ви замінюєте свої думки Божими думками, це з'єднає вас з життям самого Бога.
So here's what we have to find out. We must find out what's on God's mind.
Ось що нам потрібно дізнатися зараз. Ми повинні дізнатися, про що думає Бог.
What do you want to talk about, Lord?
Про що ти хочеш говорити, Господи?
You go before Him in your prayer life and you just say, Father, what do you want to talk about?
Приходьте до Нього у своєму молитовному житті і говоріть: Отче, про що ти хочеш говорити?
What has been on your mind? I'll never forget that I saw this so clear in my own life.
Про що ти думаєш? Я ніколи не забуду цього, я дуже чітко побачив це у власному житті.
Uh, several years ago now, probably five years ago uh, I was a youth pastor at my parents' church here in Fort Worth, and it was a Wednesday afternoon, and I I was doing what I always did on Wednesday, which was go get quiet and just start praying over church that night.
Кілька років тому, п'ять чи скількись там, коли я був молодіжним пастором у церкві моїх батьків, тут, в Форт-Ворті. Тоді була середа, і я робив те, що завжди робив у середу. А саме я починав молитися за служіння у церкві того вечора.
And so I went to do that. It was late in the year, two thousand six, and I just went to go get quiet and pray over church.
Тож я почав молитися. Був кінець дві тисячі шостого року. Я намагався зосередитися на молитві за зібрання в церкві.
Well, here's the problem.
Але ось у чому проблема.
Several months before that, I had seen a picture of a girl.
За кілька місяців до того я побачив фотографію однієї дівчини.
Yes, I know.
Так, я знаю.
I'd seen a picture of a girl who lived in Branson, Missouri, and found out she was friends with some of my cousins.
Я побачив фотографію дівчини, яка жила в Бренсоні, штат Міссурі. І довідався, що вона товаришує з моїми кузенами.
I didn't know this girl, but when I saw this picture, I thought, okay, that's the most beautiful girl I've ever seen.
Я не знав цієї дівчини, але коли я побачив її фотографію, я подумав, це найвродливіша дівчина, яку я побачив у своєму житті.
Who is she? Why don't I know her? And started finding out about this girl. Her name was Sarah.
Хто вона?
Well, I started asking my cousins who were friends with her.
Чому я її не знаю? Я почав розпитувати про цю дівчину.
I said, what's her story? What's, what's her story?
Її звали Сара.
And I kinda couldn't quit thinking about this girl in the picture who I'd never met, never spoken with, never communicated with at all.
Я почав розпитувати своїх кузин, які товаришували з нею, і я запитав, хто вона така? Що ви знаєте про неї?
Well, fast forward a couple of months later, and here I am on a Wednesday afternoon trying to get ready for church.
І я ніяк не міг припинити думати про цю дівчину з фотографії, з якою я ніколи не зустрічався, ніколи не розмовляв і ніколи не спілкувався.
And I go before the Lord, Lord, let's talk about church.
Минуло кілька місяців, і от середа, післяобідній час, я намагаюся приготуватися до служіння в церкві.
What's on your mind? What do we want to preach to these young people tonight? Where, where, where is it? And I'm sitting there praying over this, and I can't quit getting Sarah.
І я приходжу до Господа: Господи, давай поговоримо про церкву.
I can't get Sarah off my mind.
Про що ти думаєш?
Keep in mind, I've never met her. I don't know her.
Про що нам потрібно проповідувати молоді сьогодні?
And I'm sitting there thinking, no, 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 quit thinking about the girl.
Про що саме? Я сиджу там, молюся і не можу викинути з голови думок про Сару.
Think about church. Church, church, church. Just a few minutes later, I'm back thinking about the girl in the picture.
Я весь час думаю про неї, хоч ніколи не зустрічав її і не знав її. Я сиджу там і думаю, ні-ні, припини думати про цю дівчину, думай про церкву.
And I must have thought that for I don't know how long. And finally, I woke up and realized, okay, Lord, is Sarah what you want to talk about?
Церква, церква, церква. І через кілька хвилин я знову думаю про цю дівчину з фотографії.
If Sarah's what you want to talk about, let's talk about Sarah.
Я не знаю, скільки я боровся з цими думками.
And that day, late in, late in December two thousand six, I spent about an hour listening to the Lord talk to me about the girl in the picture, whose name was Sarah.
Нарешті я отямився і зрозумів. Гаразд, Господи, ти хочеш поговорити про Сару? Якщо ти хочеш поговорити про Сару, давай поговоримо про неї. І того дня, у кінці грудня дві тисячі шостого року, я приблизно годину слухав, як Господь говорив мені про цю дівчину з фотографії, яку звали Сара.
And he said, Jeremy, you'll meet her in March, marry her in September. She'll go to Africa with you in October, and you guys will spend the rest of your life together.
І він сказав: Джеремі, ти познайомишся з нею у березні, ти одружишся з нею в вересні, і у жовтні вона поїде з тобою в Африку, і решту життя ви проведете разом.
Bear in mind, I've never met this girl. I have <laughs> never met this woman. But I am so thankful because many of you know the rest of the story. I met her in March.
Пам'ятайте, я ніколи не зустрічав цієї дівчини, і я ніколи не зустрічав цієї жінки.
We got married in September. We went to Africa together in October, and we spent the last four plus years traveling the world, preaching the Word of God and having the absolute most fun we've ever had in our entire life.
Але я дуже вдячний, тому що більшість із вас знають, що сталося далі. Я зустрів її у березні, ми одружилися в вересні, у жовтні ми разом поїхали в Африку, і останні роки ми провели разом, подорожуючи по світу, проповідуючи Слово Боже і насолоджуючись тим, що відбувається в нашому житті.
And I'm so thankful that I woke up that day in prayer and changed my mind and said, God, I want to talk about what you want to talk about. I thought I, I thought I needed to talk about church.
Я дуже вдячний, що того дня я пробудився в молитві, змінив своє рішення і сказав: Боже, я хочу розмовляти про те, про що хочеш розмовляти ти.
I thought I needed to pray over service that night. No, he wanted to talk about the girl in the picture. So I finally just yielded to it and found out he was talking to me not just about a girl in the picture, he was talking to me about the rest of my life.
Я думав, мені потрібно говорити про церкву. Я думав, мені потрібно молитися за служіння того вечора. Ні, він хотів говорити про дівчину з фотографії. Тож нарешті я підкорився цьому і довідався, що він говорив мені не лише про дівчину з фотографії.
God wanted to talk to me about my future. And I'm so thankful that I wasn't some Він говорив мені про решту мого життя.
Just was insistent on talking about a message I preached that night.
Бог хотів поговорити зі мною про моє майбутнє.
And I gotta be honest with you, I have no idea what I preached that night.
І я дуже вдячний, що я не був впертим ідіотом, який би наполягав на тому, щоб говорити про проповідь того вечора.
I don't remember it, and I dare say most of those teenagers don't either.
Я буду з вами чесним, я не маю поняття, про що я проповідував того вечора.
But I got on the same page with God.
Я не пам'ятаю цього і впевнений, більшість підлітків теж не пам'ятають цього.
I plugged into His thoughts, and His thoughts were life and peace.
Але у нас була одна тема з Богом. Я під'єднався до його думок, і його думки були для мене життям і миром.
Go with me to the book of Jeremiah, chapter twenty-nine. I want you to see this even more clearly.
А зараз відкрийте книгу Єремії, двадцять дев'ятий розділ. Я хочу, щоб ви побачили це ще більш чітко.
Jeremiah twenty-nine. And this is something the Lord had me begin to study some months ago.
Єремії двадцять дев'ять. Це місце, яке Господь спонукав мене досліджувати кілька місяців тому.
And I was hesitant to even go back and study it and preach it, because Jeremiah twenty-nine eleven is probably one of those verses you have heard over and over and over and over.
І я вагався навіть повертатися до нього і досліджувати його, проповідувати його. Тому що Єремія двадцять дев'ять одинадцять, мабуть, одне із тих місць Писання, які ви чули дуже-дуже і дуже багато разів.
And I was thinking, Lord, I don't want to preach something everybody's heard and heard and heard.
І я думав, Господи, я не хочу проповідувати те, що всі чули вже сто разів.
Now, in case you're wondering, yes, that is pride.
І, звичайно ж, це гордість.
And it was pride on my part, and I repent of it.
Це гордість, так. З мого боку це була гордість, і я каюся в цьому.
But the fact is, just because you've heard something over and over and over doesn't mean you've gotten all the truth out of it that there still to see.
Але справа в тому, що коли ви чули щось вже сто разів, це ще не означає, що ви отримали всю істину, яку можна побачити.
So I went back to Jeremiah twenty-nine, verse eleven, and I find this.
Тож я повернувся до книги Єремії, двадцять дев'ятого розділу одинадцятого вірша.
The Lord speaking, and he says, For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope.
І ось що я довідався. Господь говорить тут і каже: «Бо я знаю ті думки, які я маю про вас, говорить Господь, думки миру, а не зло, щоб дати вам будучність та надію».
And I just meditated on that, and I thought, okay, Lord, talk, talk to me about this.
Я роздумував над цим. І з'явилася така думка: гаразд, Господи, говори мені про це.
Clearly, there's something in this that I haven't seen yet that you want me to see.
Чітко. Тут є щось таке, чого я не бачив.
And he took me back to what I think is the most simple part of this verse.
І ти хочеш, щоб я це побачив.
He said, For I know the thoughts that I think about you.
І він показав мені ту частину вірша, яку я вважав найпростішою, і сказав: «Бо я знаю ті думки, які я думаю про вас».
Remember, what are we doing here? We're getting on our minds what's been And he says, I know the thoughts that I think about you.
Пам'ятаєте, що ми робимо тут? Ми намагаємося думати про те, про що думає Бог. І він говорить: я знаю ті думки, які думаю про вас.
You want to know what's on God's mind?
Хочете знати, про що думає Бог?
You.
Він думає про вас.
You, right now, are on the mind of your Father.
Зараз він думає саме про вас.
He cannot quit thinking about you.
І він не може припинити думати про вас.
He is so preoccupied with you.
Він настільки замислений вами. Він думає про вас.
He is thinking about you.
Закладіть це місце.
Hold your place here, and we're gonna come back to it, but I want you to see something in the book of Psalms.
Ми ще повернемося до нього. Але я хочу, щоб ми побачили дещо у книзі псалмів.
Look at Psalm eight. Listen to this, starting in verse one.
Давайте відкриємо восьмий псалом.
O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth.
Послухайте, почнемо з першого вірша. Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами.
You have set your glory above the heavens. Out of the mouth of babes and nursing infants, you have ordained strength because of your enemies, that you may silence the enemy and, and the avenger.
З уст дітей і немовлят вчинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника.
He says in verse three, listen to this. When I consider, when I think about your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is man that you are mindful of him, and the Son of Man that you visit him?
Він говорить у четвертому вірші, послухайте, коли бачу твої небеса, коли я думаю про них, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?
He asked this very important question.
Він поставив це дуже важливе питання.
He goes outside, he looks at the heavens, he looks at the moon and the stars and the sun.
Він виходить на вулицю, дивиться на небо, дивиться на місяць, і зорі, і сонце.
He said, God, you did all of this, and it's so beautiful, it's so wonderful, it's so big I can't even wrap my brain around it.
І він говорить: Боже, ти створив все це, і це таке прекрасне, таке чудове, таке величне, що я навіть не можу осягнути це своїм мозком.
It's so huge, God, you did it. You did it. It's the work of your fingers.
Це велично, Боже, ти створив це, ти створив це, це діло твоїх пальців, діло твоїх рук.
You just so, you so artfully crafted this and put these things in their place, and you spoke into nothingness and created the most beautiful thing ever.
Ти так майстерно витворив це. Ти промовив і створив найпрекрасніше, що тільки існувало.
He said, and compared to all of this, what is man?
І він говорить далі, порівняно з усім цим, що таке людина?
And it's a good question. He's trying to find out, what is man that you are mindful of him.
І це хороше запитання. Він намагається довідатися, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї.
Even in the midst of all this creation, you know what?
Посеред усього цього творіння, знаєте що?
The sun, the moon, and the stars, that's not what's on God's mind.
Сонце, місяць і зорі, Бог думає не про них.
You are what's on his mind. What is man that you are mindful of him?
Ви, ось про кого він думає, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш.
The Son of Man that you mention him. Now back to Jeremiah twenty-nine. He says, I know the thoughts that I think towards
А зараз давайте повернемося до книги Єремії двадцять дев'ятого розділу. Він говорить:
you. You need to get a hold of this right now, that you are what's on God's mind.
«Бо тільки я знаю ті думки, які думаю про вас». Він думає про вас.
He's been thinking about you.
І це така хороша новина, тому що дуже багатьом людям потрібно зрозуміти, що ви не забуті.
The reason this is such good news is because for so many people, you need to realize you are not forgotten.
Якщо йдеться про Бога, то Він споглядає за вами, Він думає про вас.
You are not out of sight, out of mind when it comes to God.
Можливо, вам здається, що всі інші чоловіки, жінки чи діти на цій планеті забули вас.
You may feel forgotten by every other man, woman, or child on this planet, but when it comes to God, you are the most forefront thing on his, on his mind and in his thinking.
Але коли йдеться про Бога, ви на передньому плані його думок і його мислення.
And it's because of this that you gotta be very watchful over the kinds of things you say to him.
І тому вам потрібно бути дуже обережними з тим, що ви говорите йому.
You know, you hear people say this a lot, and I understand the motivation, but you gotta be watchful over it.
Знаєте, я часто чую, як люди говорять так, і я розумію їхні мотиви, але з цим потрібно бути обережними.
People saying, God, this isn't about me. It's not about me. I know it's not about me.
Люди кажуть: Боже, справа не в мені, зовсім не в мені, я знаю, що не в мені.
And I, under, I understand the motivation, but, but just be very watchful over it, that you keep the motivation right and that you don't slip over into kind of this stupid, fake humility thing that's actually pride, saying it's not about me, it's not about me, it's not about me.
Я розумію їхні мотиви, але будьте дуже обережні, щоб ваші мотиви були правильними, і щоб ви не впали у це нерозумне, фальшиве смирення, яке, по суті, є гордістю, яке говорить: справа не в мені, зовсім не в мені, не в мені.
Because I think if you say that to God enough and you keep saying that to him, there's going to come a day where he's gonna look back at you and say, okay, well, if it's not about you, who did I do this for?
Бо якщо ви будете повторювати це Богові, настане такий день, коли Він подивиться на вас і скаже у відповідь: гаразд, якщо не в тобі, то для кого тоді я все це роблю?
If this isn't about you, then tell me who Jesus died for.
Якщо справа не в тобі, тоді скажи мені, за кого помер Ісус?
Because I thought it was about you.
Бо я думав, що справа в тобі.
I thought I did this for you.
Я думав, що я робив це для тебе. Я думав, що я помістив сонце для тебе, місяць для тебе.
I thought I put the sun there for you and the moon there for you and this big blue ball called Earth.
І ця велика блакитна куля, що називається землею, я помістив її тут для тебе.
I put this here for you. At least I thought it was for you.
Принаймні, я думав, що це для тебе.
You're telling me it's not about you, so who's this for?
А ти говориш мені, що справа не в тобі. А кому ж тоді?
I think if you keep pushing God with this it's not about me stuff, you might hear that from him.
Я думаю, якщо ви будете нав'язувати Богові всі ці справа не в мені, ви можете почути від нього таке.
And again, I understand the motivation.
І знову ж таки, я розумію ваші мотиви, ви намагаєтеся думати про інших.
You're endeavoring to be others-minded, and that's good.
Це добре, але ви повинні усвідомити, що Бог думає саме про вас.
But what you've got to realize is that you are on the mind of God.
Бог думає про мене.
I am on God's mind.
Саме про мене Він думає зараз.
I am what he's thinking about right now.
Саме про вас Він думає зараз.
You are what he's thinking about right now.
З вами бувало таке, що ви випадково зустрічали на вулиці знайомого, ви просто собі йшли, займалися своїми справами і випадково зустріли знайомого.
Do you ever bump into somebody out on the street? You're just walking along, going about your day, and you bump into somebody that you miss and maybe you haven't seen them in a long time, and they say these words to you, hey, I was just thinking about you.
Можливо, ви його давно не бачили, і він говорить вам: «А я думав про тебе. Я думав саме про тебе».
I was just thinking about you?
Що ви відчуваєте, коли ви довідаєтеся, що хтось думав про вас?
What does it do for you to find out that, that somebody else was thinking about you?
Навіть якщо це лише на хвилину, вам приємно. Навіть якщо він думав про вас лише хвилину, це проникає у вашу душу, і ви думаєте, знаєш що?
Even if it's just for a moment, it, it makes you feel good.
Це чудово, хтось думав про мене.
Even if it's just for a moment, it kinda just down on, on the inside of your soul there, it's just like, you know, that's great.
Добре знати, що хтось думав про мене. І ось що я скажу вам.
Somebody was thinking about me.
Ви входите в Божу присутність, ви вступаєте у цю розмову з Богом, і якщо ви будете це робити і почнете зі слів «Отче, я приходжу до тебе в ім'я Ісуса», і якщо ви заспокоїтеся, знаєте, що ви почуєте від Нього?
Nice to know somebody's been thinking about me. Well, let me tell you something. You go get in the presence of God. You go enter into this conversation with God. And if you'll do this, if you'll just start this thing by saying, Father, I come to you in the name of Jesus.
А я думав про тебе. Бог скаже вам, я саме думав про тебе.
And just get quiet. You know what you're gonna hear him say?
І яке відчуття це викличе у вас, що всемогутній Бог, Творець неба і землі, саме думав про вас?
Hey, I was just thinking about you. God is gonna say this to you.
Зараз я не говорю вам про знайомого, якого ви випадково зустріли на вулиці.
I was just thinking about you. Now, what's it do for you to find out that God Almighty, the creator of the heavens and earth, was just thinking about you?
Я говорю про те, що ви зустріли самого Бога. І Він говорить вам, а я саме думав про тебе. Що відбувається, коли ви бачите знайомого, який говорить, а я щойно розповідав тому і тому про тебе.
I'm not talking to you now about somebody bumping into somebody on the street. I'm talking about bumping into God Himself, and He says to you, hey, thinking about you.
Я саме говорив про тебе. Ось що Ісус робить зараз у присутності Отця. Ви приходите у Божу присутність, і ви почуєте, як Він говорить, ось що я саме говорив про тебе Отцеві.
What happens when you see somebody that says, hey, I was just telling so-and-so about you, and I was just talking about you? That's what Jesus is doing in the presence of the Father right now.
Я саме розповідав йому, яку чудову роботу він провів з тобою, які чудові плани він має для тебе, яке чудове життя він вклав в тебе.
You come into God's presence and you're gonna hear Him say, hey, Father, this is the, I was just talking about you to the Father. I was just telling him what a great job he did on you, what a great plan he has for you, what a great life he is he's put inside of you.
Ось що ви почуєте в присутності Божій. І що це зробить з вами?
That's what you're gonna hear in the presence of God.
Замисліться над цим.
What does that do for you?
Які відчуття це викличе в вас?
Huh? Think about that for a little bit.
Коли ви дізнаєтеся, що Бог не тільки думає про вас, але Ісус та Отець говорять про вас.
How does that make you feel to find out that not only have you been on God's mind, but Jesus and the Father have been talking all about you?
Писання говорить, що саме це Ісус робить зараз у присутності Божій.
Scripture tells us that that's what Jesus is in the presence of God doing right now, making intercession on your behalf and on my behalf.
Він заступається за вас і за мене. І знаєте, багато років тому, одразу після закінчення школи, я служив тут, у церкві.
You know, I, I uh, years ago when I was uh, just out of high school, I was serving here at the church, and I was serving the youth pastor at our church at the time, and, and, and I was part of that worship team and a leader in that worship band as a musician.
У той час я був молодіжним пастором в нашій церкві. Я був членом групи прославлення, лідером групи прославлення, як музикант. І знаєте, ще в старших класах і навіть раніше, коли я поринув у світ музики і щойно став старшокласником, я почав навчатися грі на гітарі.
And, you know, I had always, even from the time I was uh, early in high school, and really before that, getting into music, uh, but right about my freshman year in high school, I started to learn to play guitar and had, you know, big visions, grandeur visions of, of being in a rock band and standing up on stage and everybody shouting and screaming as I played my song, you know, the three chords that I knew at that time.
І в мене були великі видіння, величні видіння, як я граю у рок-групі, стою на сцені, і всі кричать і верещать, коли я виконую ті три акорди, які я знав на той час. Це були величезні видіння, знаєте.
Great big vision, you know. And uh, I'm so thankful that the Lord, you know, He was patient with me, because that thing that started in me like that, it grew and it developed, but it developed into a desire to stand on that same stage and lead people into the presence of God.
І я дуже вдячний, що Господь був терплячий до мене, бо те, що тоді зародилося в мені, зросло і розвинулося, але розвинулося у бажання не просто стояти на сцені, а приводити людей у Божу присутність.
And I'm so thankful that that, that grew in me and matured as, as opposed to, you know, imagining But um, That grew by the time I was out of high school and serving as a member of this worship team, we've been given opportunities to travel.
І я дуже вдячний, що це виросло мені, визріло на противагу тому, що я хотів зробити у своїй дурості. Але це виросло, і на той час, коли я закінчив школу і почав служити в команді прославлення, у нас з'явилася можливість подорожувати.
You know, we just, we spent most of our time here at home leading the youth group.
Більшість часу ми проводили вдома і вели молодіжну групу.
But this invitation came in, invited our youth pastor and our whole band and our team to come lead worship at this conference in Arkansas.
Але з'явилося запрошення нашого молодіжного пастора і всю нашу групу, всю нашу команду запросили провести прославлення на конференції в Арканзасі.
So it's kinda like traveling internationally from Texas.
Для нас це було так, ніби ми з Техасу поїхали в іншу країну.
Uh, so we're gonna go lead this conference, and, and we're, we're out here at the ministry property, and we've loaded up a great big truck full of P A equipment, sound, uh, guitars, drums, everything you can think of that you would need to put on this conference.
Ми мали виступати там на конференції. Тож ми зібралися на території нашого служіння і заносили величезну вантажівку апаратуру – гітари, барабани, все, що могло знадобитися на цій конференції. Ми стояли там того вечора, і я відійшов, подивився на цю вантажівку.
And, uh, we stood, we stood out there that night, and I stood back and I looked at that truck, and it was fully loaded, and we loaded it till late in the night.
Вона була повністю забита. Ми завантажували її до пізньої ночі. Я відійшов вбік, подивився на неї і подумав: саме про це я мріяв, коли не спав вночі.
I stood back and I looked at it and I thought, wow, this is what I've laid awake at night dreaming about. And as soon as I said that, all I know to tell you is I heard the Lord speak up on the inside.
І щойно я сказав це, я почув, як Господь відповів мені всередині. Це не був фізичний голос зовні.
Nothing audible on the outside. I just heard it on the inside, and I heard it so clearly.
Я почув це всередині, я почув це дуже чітко. Я почув, як він сказав: «Ні, ось про що я мріяв для тебе, коли не спав вночі».
I heard him say, no, this is what I've laid awake dreaming about for you. And I got it.
І я прийняв це.
All of a sudden, I got it.
Несподівано я зрозумів.
God never sleeps.
Бог ніколи не спить.
He never slumbers.
Він ніколи не дрімає.
Why?
Чому?
Because he can't quit thinking about me.
Тому що він не може припинити думати про мене. І він не може припинити думати про вас.
And he can't quit thinking about you. He's been laying awake for thousands and thousands of years since the beginning of time in eternity that way.
Він не спить тисячі, тисячі років. З початку часів, з початку вічності, якщо ви можете осягнути це своїм розумом.
If you can even try to wrap your mind around that, he's been laying awake thinking about you.
Він не спить і думає про вас. Він думає саме про вас.
You are what's on his mind.
Нехай це підбадьорить вас сьогодні.
Be encouraged today to know that God has you on his mind.
Знайте, що Бог думає про вас. І ми ще будемо розглядати це.
We're gonna look at this.
До речі, закладіть це місце писання в Єремії.
As a matter of fact, hold your place once again in Jeremiah. Go back to the book of Psalms, but this time I want you to look at Psalm uh, one thirty-nine.
Ми повернемося до книги Псалмів, але цього разу я хочу розглянути сто тридцять дев'ятий псалом.
Look at this with me quickly in our closing moments of this broadcast.
Давайте швидко розглянемо його на закінчення нашої передачі.
I want you to see this in another place, Psalm one thirty-nine.
Псалом сто тридцять дев'ять.
Look at verse seventeen.
Подивіться на сімнадцятий вірш.
How precious also are your thoughts towards me, O God.
Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число.
How great is the sum of them. If I should count them, they would be more in number than the sand.
Перелічи їх. Численніші вони від піску.
When I awake, I am still with you.
Як пробуджуюся, то я ще з тобою.
How precious are your thoughts towards me. How great is the sum of them.
Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число.
The psalmist has a revelation that God has been thinking about him, that the thoughts that God has towards him are precious, and that there are so many of them, so many thoughts towards him, he couldn't even count them all.
Псалмоспівець отримав відкриття, що Бог думає про нього, що думки, які Бог має про нього, дорогі, цінні, що їх є так багато, що він навіть не може перелічити їх.
You are not some fleeting thought in the mind of God.
Ви не є якоюсь випадковою думкою у розумі Божому. Ви завжди в його думках.
You are always ever On his mind.
Я знаю, це настільки велике, що йому важко це осягнути.
And I know that is so big that it's hard for us to even comprehend that he would think that individually about you and, and that same way about every person on this planet and every person that's still to come.
Що він думає особисто про вас. Так само він думає про кожну людину на цій планеті, про кожну людину, яка ще народиться на ній. Він серйозно думає про нас із вами.
He's got you and I on his mind in a big way.
Але ось на чому я хочу закінчити.
But here's where I want to finish this.
Сподіваюся, зараз у вас відкриті ці два місця Писання.
I hope you have both these places now, Jeremiah twenty-nine and Psalm one thirty-nine.
Єремії двадцять дев'ять одинадцять і Псалом сто тридцять дев'ять сімнадцять.
So go back to Jeremiah twenty-nine and listen to this.
Давайте повернемося до двадцять дев'ятого розділу книги Єремії.
Listen to it once more. He says, for I know the thoughts that I think towards you.
Послухайте. Вислухайте це ще раз. Він говорить, я знаю ті думки, які маю про вас.
Established he's thinking about us. But when he's thinking about us, what is it exactly that's been on his mind as he's thinking about us?
Отже, ми визначили, що він думає про нас. Але коли він думає про нас, що саме він думає, коли думає про нас?
Well, to really see this, you can start looking at it in other translations.
Щоб побачити це, потрібно подивитися на це місце в інших перекладах.
In Jeremiah twenty-nine, verse eleven, in some of these other translations, let me read this to you.
Книга Єремії двадцять дев'ять одинадцять в інших перекладах. Дозвольте прочитати їх вам. В новому живому перекладі він говорить:
In, uh, in the New Living Translation, he says, for I know the plans that I have for you.
«Бо я знаю ті плани, які маю про вас».
The Amplified Bible says, I know the thoughts and the plans that I have for you.
У розширеному перекладі сказано: «Я знаю ті думки і плани, які маю для вас».
Isn't this interesting?
Цікаво, правда ж?
When you do some study on this word, whatever this little Hebrew word is, it translates both as thoughts, but that same, that same word also translates to the word plans.
Коли ви досліджуєте це слово, це невелике єврейське слово перекладається і як думки, і як плани. Отже, є думки і є плани.
So you have thoughts and you have plans, and it's the same word.
Це одне і те ж саме слово. І про що думає Бог, коли думає про вас?
So what is God thinking about when he's thinking about you? What are his thoughts about you?
Якими є його думки про вас? Його думки – то його плани для вас.
His thoughts are his plans for you. And you see this, and we're gonna look at this again tomorrow, but in Psalm one thirty-nine, we just read about the precious thoughts that he has towards us.
І завтра ми розглянемо це ще раз. Але у сто тридцять дев'ятому псалмі ми щойно прочитали про ті дорогі думки, які він має щодо нас.
But just back up a verse, in verse sixteen, he says, your eyes saw my substance being yet unformed, and in your book they are they all were written, the days fashioned for me, when as yet there were none of them.
Підніміться на один вірш вище. У шістнадцятому вірші він говорить: «Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них ще не було».
Then he says, how precious are your thoughts toward me.
Далі він говорить: «Які дорогі твої думки щодо мене».
So when God's thinking about you, he's thinking about the plans.
Коли Бог думає про вас, Він думає про плани.
I want to end this broadcast by asking you a very deep, profound question.
І я хочу закінчити цю передачу дуже глибоким та серйозним запитанням.
Are you ready for this?
Ви готові до нього?
Do plans belong to the future or to the past?
Плани стосуються майбутнього чи минулого? Плани стосуються лише майбутнього.
Plans are only for the future. You cannot plan the past.
Ви не можете запланувати минуле.
So let me ask you this. When God's thinking about you, is he thinking about or is he thinking about your past?
Тож дозвольте запитати вас, коли Бог думає про вас, Він думає про ваше майбутнє чи Він думає про ваше минуле?
Think about that. I'm out of time.
Замисліться над цим. Мій час вичерпано, я повернуся за хвилину.
I'll be back in a minute.
Now, to go along with this week's teaching, my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, they want to give you, absolutely free, they want to give you this mini book by my grandfather called Tune In to the Voice of God.
На цьому тижні мої дідусь та бабуся Кенет та Глорія Копленд хочуть абсолютно безкоштовно подарувати вам книгу «Дорогий партнер». Це книга написана моїм дідусем Кеннетом Коплендом.
And this goes right along with what we're talking about.
У ній зібрані листи, які він написав своїм партнерам, прислухаючись до голосу Божого.
It has everything to do with what we've been discussing about, getting the thoughts of God in your mind, thinking His thoughts, putting His words in your mouth.
І це пов'язано з тим, про що ми говоримо, про думки Божі, про те, щоб думати Його думками, вкладати Його слова у свої уста.
But you're going to have to hear Him speaking to you. The more you learn to trust the voice of God, the more you trust the Word and the leading of the Spirit, the more clearly you hear from Him.
Але вам потрібно почути, що Він говорить саме вам. Що більше ви вчитеся довіряти Божому голосу, то більше ви довіряєте Слову Божому і веденню Духа, то більше чітко ви почуєте від Нього.
It's just like any other relationship. You spend more time with Him, you become more familiar with that voice. Before long, hearing from God is not just some once in a while kind of thing, but it's a part of your everyday life, and that's the way it should be.
Це стосується і будь-яких інших стосунків. Ви проводите з ним більше часу, цей голос стає вам все більш рідним.
So, if you want this, all you have to do is request it.
І не мине багато часу, як ви почуєте від Бога, і це буде траплятися незрідка, але стане частиною вашого щоденного життя.
We will get it to you. Or if you'd like to, you can download an electronic version of this book, and it's absolutely free on our website.
Так і повинно бути. Тож, якщо ви хочете отримати цю книгу, вам потрібно замовити її.
Go to K C M dot org.
Ми надішлемо її вам безкоштовно.
And on that website, there are not, not just this is free, but we've got so many free materials, free resources uh, for you.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а, там ви можете знайти більш детальну інформацію про наше служіння, про Біблію, про Господа Ісуса Христа.
You can go and, and search any given topic. These things will benefit your life.
Ви можете дослідити Потрібну вам тему.
You can look at uh, faith. You can search healing. You can search finances, all of those things.
Скористайтеся цими ресурсами. Ви можете розглянути тему віри, тему зцілення, тему фінансів та інше.
And remember, it's absolutely free.
І пам'ятайте, це абсолютно безкоштовно.
Now, this is exciting because this year marks forty-five years of ministry for Kenneth and Gloria Copeland.
Ми наближаємося до п'ятдесятої річниці служіння Кеннета та Глорії Коупленд.
And what a testimony this ministry is and their lives are.
Яким великим свідченням є їхнє служіння та їхнє життя.
And I'm so thankful to have been a part of it for my entire life.
Я дуже вдячний, що можу брати в ньому участь.
What a blessing this has been. And so many of you have been partners, and we thank you for the part that you play in it.
Для мене це велике благословення. Багато хто з вас є нашими партнерами.
So go to K C M dot org, take advantage of everything they have there, and it'll be a blessing to you.
І ми дякуємо вам за ту роль, яку ви відіграєте в цьому служінні. Ще раз заохочую вас зайти на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Together, you and I, we are going on to greater and greater victory.
Разом ви і я можемо переходити до більших перемог.
Amen? Now listen, I want you to join me again tomorrow on this broadcast.
Амінь. Послухайте, приєднайтеся до мене завтра на цій передачі.
We've got more to study, more to see from the Word of God.
У нас є що дослідити, що побачити в Слові Божому.
It will be a blessing to you.
Це благословить вас, не пропустіть цього.
You don't want to miss it.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
This is Jeremy Pearsons reminding you that God loves you and we love you.
І як завжди говорять Кеннет та Глорія, Ісус є Господь.
And like Kenneth and Gloria always say, Jesus is Lord.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення у житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться «Переможний голос віруючого» з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.